От Советского информбюро.
Мені прийшла відповідь від заступника начальника О В Д Житомирської області Будзінського, де ясно вказано, що по моїй справі, де крадіжка була двадцять четвертого липня, по закінченню досудового слідства слідство вів на п'ятнадцятий день була порушена лише після крадіжки кримінальна справа слідчий обласного управління Шмугун. І Будзінський надає відповідь, що я буду ознайомлена з документами досудового слідства. На мої просьби і звернення до слідчого Шмугуна зробити незалежну експертизу відпечатки пальців, ніхто цього не робив. Відтворення, щоб злодії показали, як один міг винести музикальну колонку. Відтворення ніхто не робив. Шмугун у мене забрав замка від, е, зламаного замка від е, сейфа. На моє прохання надати мені акт вилучення, протокол вилучення цього замка не дав. Я ще відмовилась Шмугуну давати ключа від цього замка і потребувала настойчиво ознайомити по закінченню досудового слідства мене з документи, ссилаючись на цю відповідь Будзінського. Цього права, яке зазначено у Кодексі К П К, мене позбавили. Я отримала повістку в суд дванадцятого вересня, а чотирнадцятого вересня перше судове слухання відбулося в Черняхівському народному суді, де було піднято документи суддєю Васильчуком і складеного протоколу, що я ознайомлена із досудовими слідчими документами, не знайдено. Суддя Васильчук сказав, то що виходить, що Шмугун цю справу вів по вказівки Бог зна кого. Виходить, не тільки черняхівська міліція Скідан заінтересований в тому, щоб мене оставити в дураках, що я обкрадена. І не тільки обкрадена, я думаю, на хуже, а щоб зайшов мій син у десять годин, чи я на дежурство зайшла, чи убирати територію залу. Хто б нас оставив би в живих? І за що б пішла б на той світ безневинна людина? За те, що начальник міліції Черняхівського Р В набиває кармани, способствує крадіжкам, Цих неповнолітніх спеціально ведуть на цю справу, щоб потім порушувати статтю як неповнолітні. І Шмугуну, скільки ми говорили настойчиво, що до цього е, крадіжки, до цієї, і ще при Лучині, там як мінімум чотири злодія було. Тому що сейф був зломаний спеціалістом і в сейфу нічого не взято.
Стоп, стоп, стоп. Так, речові докази. Повернемося до речових доказів. Оцей замок, який забрав слідчий, він до матеріалів справи долучений як речовий доказ.
Ще не знаю. Ще й справою я не ознайомлена.
Мобільний телефон, який вилучала міліція без складення протоколу там і всіх процесуальних документів у, у злодюги, він долучений до справи, десь фігурує.
Ще не знаю. Коли йшло слідство, на першому слідстві Шмугуном, я запитала, зайшов у кабінет, Колодій Микола Іванович, ви були старші опергрупи, яка виїжджала на крадіжку. Де той телефон? Він сказав, ніякого телефона не було. То що це виходить?
Це виходить, що покривають спільників цих грабіжників, тому що той злодюга, він же ж з мобільним телефоном зв'язувався по телефону з спільниками.
Він не тільки зв'язувався, він включив громку связь, де погроза йшла.
Да, ми це знаємо.
Що відпусти, бо на другий день його відпустить начальник міліції. Так усе й вийшло.
Ну, це слідчий з області приїжджав, направляв його Будзінський, так ми розуміємо, так? І зараз я вам хочу довести до вашого відома, що за ініціативи цього самого першого заступника начальника О В Д Будзінського ініційовано переслідування журналіста Віктора Котенка.
Виходить так, я з цим согласна сто процентів, і не тільки я, а весь люд Черняхова.
Да.
На диби стає. Хто старається правди доказати, міліція тут же їх гасить, можуть будь-що підкинуть, будь-що зробити. Я зайшла, щоб поміняти в паспорті фотографію, і просрочено декілька там у мене днів цих. То начальник міліції Скідан сказав, не буду підписувати цього составленого протокола, я неї бачити не хочу. А ти для чого мені хам сидиш там, що я плачу податки, а ти береш зарплату, то нащо ти нам у районі? Хапуга ти! Ти мене обзиваєш усяк? А який ти? Ти на себе в зеркало дивився? Я приватний підприємець, я потерпіла, а ти мене молдаванкою називаєш? Да буду я й болгаркою, узбечкою, я українка, я жителька Черняхова, я потерпіла, а ти мене обзиваєш? Хам, хам, хапуга. Да не тільки хапуга, злодій виходить.
Ну, його сюди призначило обласне керівництво.
Значить, вони з ними зв'язані, їм тільки треба, щоб були в районі.
Да, да, згоден. А коли відбудеться наступне судове засідання?
Наступне судове засідання назначили на четверте жовтня дві тисячі дванадцятого року.
Я Березенська Валентина Павлівна. Я мешкаю в Черняхові. Черняхівський міліціонер Шкоропата. Я звертаюся до вас. Ви в той час, коли я до вас зверталася, ви були заступником начальника міліції. Я зверталася з заявою, верніше моя невістка, про кражу грошей з карточки. Заява не була зареєстрована, не перший, не другий раз. Я була у вашому кабінеті присутня із своєю невісткою, де ви мені клялися і божилися, що заведено, заведено справу, справа порушена, все буде в порядку, все буде нормально. А потім ви мені розказували, що гроші верну, що людина, яка обвиняється, з вами розчитається. Я не знаю, з ким розчиталась та людина. І скажіть, що я вас облила на сьогоднішній день грязю. Скажіть, в чому я не права. І розкажіть, я готова зустрітися з вами або на телебаченні, або у вашого начальства, і щоб ви розказали, наскільки ви справедлива людина.
А хто у нього начальник?
Я не знаю, хто в нього начальник. Якщо це неправда, докажіть, що це неправда. У мене є докази в письменному віді.
То ви вважаєте, що він <clears throat> кришує злочинність чи як?
Вважаю, що да.
Назвіть себе, будь ласка.
Я Фомічова Лариса Олександрівна, проживаю в Черняхові Житомирської області.
Телеканал «Інтер» не зовсім давно давав матеріал про вашу справу, в якому йшлося про те, що міліціонери Черняхова самі торгують наркотиками, так?
Так.
А проти вас фабрикують справу, так?
Так. Справа в тому, що після інтерв'ю, яке я давала на телеканалі «Інтер», мені було відмовлено в порушенні кримінальної справи проти працівників міліції.
Значить, є матеріали, є експертна оцінка, яка свідчить про те, що міліціонери підробили документи, так?
Так.
Матеріали слідства.
Так.
В суді позовом міліції, допустимо, до експертів чи ще до когось, оскаржені результати експертизи?
Ні, не оскаржений.
Ні, не оскаржені. А як же тоді може на підставі чого призначатись якісь повторніші експертизи?
Матеріали, матеріали справи, в яких була, в якому була експертиза. Ці експертизи десь попропадали, поховали їх, а зараз уже прокурор требує, щоб зробили нову експертизу, на якій підставі, я не розумію. Вони роблять ці експертизи, це будуть робити ці експертизи кожен раз.
А яка підстава прокурора? Може, якийсь експерт повісився, чи застрелився, чи написав посмертну записку, що його винуждали там до чогось, до проведення експертизи незаконної?
Я не знаю, хто там повісився, хто там що, але вони хочуть зробити повторну цю експертизу, вони хочуть мене посадити.
А ця, а ця експертиза, я впевнена, що вона буде не на мою користь.
Це зрозу... зрозуміло. Ну так, естественно.
Ті, ті експертизи приховали, а цю експертизу, що зроблять, що на трьох аркушах підроблені мої підписи, що міліція попідроблювала.
Мене просто цікавить підстава для прокурора вимагати повторно. Законна підстава є, якесь рішення суду, якісь нововиявлені обставини, що було десь там чи тиск, може, на експертів, чи ще щось.
Справа в тому, що
Є що-небудь чи ні? Скажіть, да чи ні?
ми, немає. Мені треба зачитати оправдальний висновок. Прокуратура не хоче мене оправдувати. Хочуть тільки посадити.
Хто прокурором в суді виступає?
Я не знаю, як її звати.
Ну як це не знаєте?
Там прокурори у мене постійно міняються. Да, висока чорнявенька.
Міняє? Жінка, да?
Да, жінка. То був у мене Кравчук, потім поміняли, знов якась була наче. Кожне засідання у мене наче прокурор.
Ну, прокурор должен чимось обосновувати, чому проводиться повторна експертиза. А зараз, крім зацікавленості витягнути міліціонера відповідальності, ми нічого не бачимо. Чим вона обосновує цю вимогу свою?
Нічим, нічим вона,
Що вона не довіряє експертам Міністерства внутрішніх справ? Чи чим от саме обосновує?
нічим вона не обосновує. Вони просто не хочуть мене випускати.
Угу. Тиск на, якийсь на вас чиниться в даний час?
По сьогоднішній день на мене чинять тиск. Сказали, сам Шкуропата, передаю через посередників, через людей, що мене забетонірують, якщо я не закрию рота і не перестану проти них давати ці інтерв'ю і це все. Що забетонірують? Я боюся, я сьогодні жінка з двома дітками в хаті, я боюся їх. Просять людей теж, щоб мені поподкидали знову. Всі сусіди, все, у мене характеристики прекрасні. До сих пор мені погрожують за те, що їх навіть не зняли з роботи. Навіть нікого не зняли з роботи. Вони як були безнаказані, так вони і є. А я як страдала, так і страдаю.
Ну, <clears throat> я нагадаю нашим глядачам, про що взагалі йшла мова. Телеканалу «Інтеру» в інтерв'ю ви розказували про те, що міліціонери самі торгують наркотиками. Ви не відмовляєтесь від своїх слів?
Я сама особисто у їх купляла наркотики, але доказати я їм цього не можу, бо їхнє слово проти мого. Вони працівники міліції, вони вважаються при погонах, при, при власті, а я хто? Я проста людина.
Ви від своїх слів не відмовляєтеся?
Я від своїх слів не відмовляюсь.
Ви їх підтвердите в судах, ще десь.
І буду підтверджувати, на яких судах треба буде, я все підтверджу, що вони брали взятки, сім тисяч гривень вони вивозили від мене тільки за ось, як я лежача в ліжку лежала, сім тисяч гривень вони в мене забрали.
Можливо, <clears throat> є ще такий варіант.
І мак вони мені продавали.
Кожен громадянин має право в приватному порядку вимагати від суду порушення кримінальної справи проти міліціонерів. Підстава – оці всі свідчення ваші, інші, про те, що вони торгували наркотиками. В такому випадку суд приймає рішення порушити кримінальну справу, тоді будуть проводитися слідчі дії. Це очні ставки, експертизи і так далі, і так далі. Тому що до цієї пори ні одної слідчої дії по факту торговлі наркотиками міліціонерами не здійснено. Навпаки, Наркоторговців, міліціонерів ваших черняхівських відкрито вже, вже відкрито кришує обласне управління внутрішніх справ Житомирської області. Ви будете видвигати приватне звинувачення?
Звісно. Я буду видвигати звинувачення і я буду з ними боротися до тих пір, поки їх не накажуть. Вони сьогодні що хочуть, те роблять. Це, це в нас у Черняхові своя мафія.
Кримінальну справу порушили проти міліціонерів-наркоторговців?
Ні, не порушили, не було ніяких ні очних ставок, не було ніякого розслідування. До мене приїхав прокурор додому, взяли в мене пояснення по цьому інтерв'ю, і на цьому все закінчилось. І прислали...
Міліціонер якийсь брав у вас пояснення з цього інтерв'ю, тому що там обласна міліція пише, що там якийсь перевіряльник з області, з обласної, вас опитував.
Ні, брав, брав прокурор Кравчук.
Опитував хто-небудь?
А, да, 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 приїжджав, приїжджав із області, я йому розказала те ж саме, що да, продавали наркотики, беруть взятки, прямо до хати возять мак і продають, прямо з райвідділку я у їх купляла.
Так. Угу. Угу.
Це все я розказала працівнику, який приїжджав із цього, з області.
Ну, наскільки мені відомо, він точно так же опитав міліціонерів, які сказали, ми хабарі не брали, ми наркотиками не торгували, а один навіть по телефону так відповів.
Але ніяких здвігів не було.
І на цьому вся службова перевірка закінчилась. Не взяти до уваги жодний з документів, де чорним по білому написано, що міліціонери підроблювали матеріали кримінальної справи проти вас. Жодний документ не взятий до уваги, жодний свідок, крім вас, не опитаний. Вам відомі випадки, можливо, яких свідків опитували? Ні?
Я нікуди з хати не виходжу, справа в тому, що я хвора.
На сьогоднішній день сидить начальник е, Дзюбенко, подполковник, який курував е, мафією по продажі наркотиків, і весь його відділ. Був ліквідований відділ по наркотикам, і зараз е, діло знаходиться в суді.
Це він начальник з обласного управління М В С?
Да, з обласного управління подполковник Дзюбенко.
А, то вони кришували тут по райцентрам, мабуть.
Він не тільки тут кришували, вони в Бердичеві кришували, по всій області вони кришували і е, собирали в людей деньги, чим було і доказано в слідчих матеріалах. Зараз він знаходиться під слідством, його должен бути е, суд.
Тоді можна припустити, що вони і Черняхів кришували.
Вони всі кришували, не, не тільки Черняхов кришували, вони кришували і Бердичів, і Коростень, і, ну, всю область. Вот.
То із-за такого даху і черняхівська міліція уникла відповідальності.
Да, а, от, а той, хто курірував Дзюбенка, той подав заяву і ушов на пенсію.
Виходить так? Це не Тальков прізвище?
Талько, Талько його прізвище, він пішов на пенсію, тому що він курірував цю службу і він должен був наблюдати, як ведеться слідство, ведеться все.
Угу.
А Талько це обласне У В Д, да?
Да, замначальника У В Д, перший заступник начальника У В Д.
Ну, перший зараз Будзінський, який...
Ні, тоді на те время був е, перший заступник, начальник уголовного розыска Талько, який після цього всього подав заяву на пенсію.
А, тоді, да. Ага. Тобто тоді кришував Талько, а зараз кришує Будзінський, який розсилає бумаги кругом, що це все не так, ніхто наркотиками тут не торгував.
Ну, Будзінський, він, е, Будзінський,
Він на сьогоднішній день перший заступник, він так розписується зараз.
ні, перший заступник начальника У М В С у нас знаходиться із Донецька, він був начальником Корольовського Р О В Д, при Скідану, при Скідану він був, зараз він перший заступник начальника У В Д.
Начальника М В С. Ну, я на днях...
Будзінського, Будзінського перевели начальником кадрів.
Ага, я на днях отримав е, бумагу, <clears throat> так званий, е, як це воно там називається у них, постанова, не постанова, за підписом першого, як він тоді розписався, заступника начальника М В С Житомирської області Будзінського, де він е, чорним по білому пише, що провели перевірку оцих всіх фактів, фактів по наркоторгівлі, і порушень ніяких не встановлено, міліція не замішана, а все це видумали журналісти, яких треба подавати до суду. Там такі перли написані, що вам сказати? Пояснення у міліціонерів брали просто по телефону. Ти брав хабарі? Ні. Ти торгував наркотиками? Ні. І оце Будзінський таке завізірував, що все хорошо, чики-чики, нема ніяких ніде порушень і торговлі.
Як, як можна вірити начальнику Черняховської міліції Скідану, якщо він сам платив хабарі? Я можу підтвердити, є і свідки, є все, як він давав хабарі, і щоб закрили проти нього скаргу і прокуратури. Все є ж, воно ж ніде не ділося.
А який суддя розглядає кримінальну справу, порушену міліціонерами проти вас?
Мою справу розглядає Васильчук Сергій Федорович, і у справі видно, що мені можна дати оправдальний ви-, можна зробити оправдальний вирок, але прокуратура проти.
Це та сама прокуратура, яка закришувала тут наркоторгівлю міліцейську.
Да, наша, да, наша прокуратура, наша прокуратура кришує наших міліціонерів таких доблісних, і прокуратура проти. Їм ті-, нашій міліції треба тільки, щоб я сиділа. Тоді вони зможуть зробити що завгодно. І це інтерв'ю, і це все. Як я сяду в тюрму, то тоді воно буде вважатися, що воно, що це все не дійсне.
Ну, не тільки ж ви можете свідчити.
А Васильчук, він не високий
Назвіть себе, будь ласка.
Да.
Проценко Віктор Миколайович.
Віктор, скажіть мені, вас міліціонери опитували, от після того, як з'явилися публікації в інтернеті, після того, як телеканал «Інтер» показав інтерв'ю з вами по телебаченню центральному, якась перевірка міліції проводилася з цих фактів?
Ні, був лише анонімний дзвонок від якогось працівника, представився працівником міліції, щоб я з'явився у е, Черняхівський райвідділ.
Так.
Я після цього я вказав, я боюся за те, що я сказав, що лише е, офіційно мене ви можете викликати для цього, для того, щоб попитати. Після цього зникли будь-які дзвінки, ніхто мене не опитував з даного приводу взагалі.
Ви давали свідчення, що міліціонери торгують наркотиками. Ви підтверджуєте ці свідчення?
Звісно.
І вас ніхто не опитував, не опитував, да?
Ну, взагалі не опитував взагалі.
Оце так міліція обласна перевіряла наркоторгівлю. Ви в суді підтвердите, так?
Звісно.
Ну, все.
Ну, та не лише я хотів би додати, у мене є е, три ухвали апеляційного суду про скасування відмови про е, що, тобто про бездіяльність прокуратури.
Добавляйте.
Прокуратура кришує повністю три ухвали апеляційного суду, які до по даний момент не виконуються. Два, дві постанови е, першої інстанції судів. І вони п'ять, тобто п'ять рішень судів, які про те, що прокуратура на даний момент бездіяльна, кришує працівників міліції, і взагалі вони по даний момент не виконуються.
Наших міліціонерів, наркоторговців, хабарників, безпредельщиків покриває прокуратура і обласна міліція. Це все кришує, як я зрозуміла, кришує область.